Будемо говорити про те все, що є на фронті. Отже, стартуватимемо із Курська, тому що саме щодо цієї події, щодо цього регіону і саме щодо північнокорейських солдатів, вчора висловився Кирило Буданов, давши свої відповідні коментарі закордонним медіа про те, що, ну, вчора він говорив про те, що вже завтра перші північнокорейські війська прибудуть до Курської області. Тобто можемо говорити, що сьогодні день Ікс, коли північнокорейські війська прибувають до території Курської області. Про це та не лише. Далі в цьому огляді ви ж його підтримуєте своїми вподобайками, коментарями, підписуйтеся на нас. Отже, поїхали. Кирило Буданов, наш головний розвідник. Як треба ставитися до таких його слів про північнокорейські війська на Курщині? Як до правди, як до факту чи як до ІПСО? І так, і так водночас. Тому що коли Кирило Буданов щось говорить, тут одразу можуть бути двоякі трактування, але спробуємо сприйняти це як факт. Так? Ну, не, не те, що немає недовіри, але він говорить про це як факт, що вже від сьогодні на території Курської області будуть ворожі війська у вигляді північно-корейських підрозділів. Чесно скажу, друзі, я бачу по цій історії дуже багато ворожої ІПСО, тому що ось ці всі вивішування прапорів в Цукуриному. Для чого це все робиться? Для того, щоб це з'являлося в наших медіа, для того, щоб це з'являлося в наших сторінках у соцмережах, для того, щоб це з'являлося в запитаннях журналістів в ефірах, для того, щоб це з'являлося в оглядах, для того, щоб про це говорили. А з якою метою, щоб про це говорили? Щоб ми боялися, що от зараз приїдуть якісь північно-корейські кіборги і почнуть тут е- створювати якісь погані вчиняти дії. Це з одного боку. З іншого боку, розганяються хвилі ІПСО, я так підозрюю, і з нашого боку, що до вісімнадцятьох, там чи скількох уже більше цифр, чи навіть до сорока, здається, доходила ця цифра, щодо дезертирства північно-корейських військових, про те, що президент говорить наш, що вони вже помічені на окупованих територіях, про те, що ще якісь такі речі, про те, що передягають їх в камуфляж Російської Федерації, видають російську зброю. Одним словом, дуже багато гри такі, знаєте, по футбольному, якщо говорити, на зустрічних курсах. Я не знаю, що з того правда, що ні, тому що отримую, хоча і сигнали певні від розвідки, але тут теж треба розуміти і відповідні, ну, назвімо це так, зацікавленості розвідки в тому, щоб спонукати наших західних партнерів активніше включитися у війну, так підсвічуючи цю подію. Ну, тому я не гарантую абсолютного викладу стовідсоткової інформації про те, що є з північно-корейськими військами, але на моє особисте, я тут суб'єктивним своїм враженням ділюся, на моє об'єктивне, на моє суб'єктивне особисте враження, надто багато теми цій, цьому питанню про північно-корейські війська приділяється, і чим більше приділяється теми, тим більше українці стають жертвами ІПСО, внутрішнього ІПСО, яке негативно має впливати на наш внутрішній простір. А от слова Буданова, зверніть увагу, вони е, лунають у західних ЗМІ, тобто вони спрямовані туди.
На Сполучені Штати, які мають усвідомити, що це глобальна війна, а вони роблять ось так, закривають очки і кажуть, ми нічого не бачимо, наша розвідка нічого не знає. Ну, тоді для або погані новини для е, американської розвідки, якщо українська знає, південнокорейська знає, американська не знає, або вони грають, як кажуть, е, на заході України, грають вар'ята. От такі два е, питання. Але те, що говорить Буданов, це його потрібно так само правильно трансформувати і транслювати на нашого внутрішнього споживача, для кожного із нас, що мають означати ці всі речі. Це нічого не змінить підключення північно-корейських військ до війни. Так, це відкриває небезпечний ящик Пандори, що теоретично Кім Чен Ин може постачати війська в більшій кількості до Росії. Станом на зараз Буданов говорить про дві тисячі шістсот російських, північно-корейських, перепрошую, ну тепер уже російських, очевидь, військових, які будуть перекинуті в Курську область. Дві тисячі шістсот. Від сьогодні нога північно-корейського солдата має ступити на Курській області. Крім цього, Буданов каже, що війська ка ен де ер будуть вмотивовані, тому що в них вдома є сім'ї, які можуть бути страчені, якщо справи підуть погано. Ну що ж, знову ж таки, не знаючи, що тут правда, що ні, що вигадка, що реальність, в будь-якому випадку задачі наших військ на території Курської області залишаються незмінними. Це знищувати росіян, будь то росіяни, чи знищувати ворогів, будь то росіяни чи північнокорейці, і відповідно, назвімо це так, як би правильно висловитись, розминка наших військ вже триває в цьому контексті. Вчора наша авіація показала, як за допомогою, припускається, що це кориговані французькі авіаційні боєприпаси ей ес ем Hammer з двигунами, котрі дозволяють донаводити ці, донаводити ці точні авіабомби. Ось так два Хаммери, вочевидь, які є на підвісі одного із літаків, тобто два «Хаммери» там поміщаються, були спрямовані в будівлю із росіянами. Це все на Курській області, у Курській області відбувалося. Тобто ми розминаємося. На жаль, вчора спілкувався з бійцями з цього напрямку. Тут суттєво загострилася інтенсивність. От прям суттєво загострилася в якому сенсі. Росіяни просто капітально утюжать Суджу. Ось це мені говорять бійці, що там безпосередньо перебувають у районі Суджі. Вони кажуть, капітально росіяни утюжать. Що мається на увазі під словом утюжать? Обстрілюють її з усього, що можуть. З самого ранку, десь з п'ятнадцятої, ой, з п'ятої ранку і до вечора до шістдесяти кабів скидається ось виключно в цей район Суджі. шістдесят кабів, але дуже добре, що це е, утюжать вони не нашу територію, а свою територію. Плюс працює дуже інтенсивно артилерія, ствольна артилерія російська, е, зокрема е, важкі міномети, найбільш така, ну, серйозна зброя Російської Федерації – це самохідні артилерійські установки «Піон». Вибачте, я сказав, що це міномет. Ні, «Піон» – це не міномет, це САУ два С сім «Піон» двісті три міліметри. Переплутав, вибачте, трішки, не піони, а самохідними мінометами у нас є тюльпани. Вони мають відповідний калібр двісті сорок міліметрів, це два С чотири, а два С сім «Піон» – це самохідні артилерійські установки. Саме от їх піони використовують зараз в боях на Курщині російські військовослужбовці в вигляді цієї ствольної артилерії. Тобто тут дуже складна ситуація. Наразі там тривають маневрені бої. Є ускладнення суттєве по фронту, хоча, напевно, що не варто бігти поперед батька в пекло із висновками щодо вдач, успіхів або невдач наших військ і відтак ворожих військ, тому що тут надзвичайно нестабільна лінія бойового зіткнення. Вона дуже динамічна, вона змінюється з дня до дня, інколи взагалі немає уявлення на окремих ділянках цієї, цього фронту, зокрема, коли ми будемо говорити навіть більше не про Суджу, а про західний район, ось ведення бойових дій. В цьому районі взагалі немає уявлення про стабільну лінію бойового зіткнення. Тут вона, ну, насправді дуже і дуже, дуже динамічна. Маневрені бої, ще раз повторюся. Також маневрені бої зараз спостерігаються на сході нашої держави. А, ні, перш ніж я перейду ще до сходу, я хочу вам, друзі, проанонсувати цікавий вихід цікавого відео у себе на телеграм-каналі. Відео авторства вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, котра оперує якраз таки на Курщині. Від початку, до речі, прориву тут, ось уже фактично що два місяці і майже два тижні. Так от на Курщині вісімдесят друга Буковинська бригада Д Ш В показала, як вона знищила, на секундочку, цілий взвод російських військових зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Саме тієї сто п'ятдесят п'ятої бригади морпіхів, котрі відповідальні за розстріли наших беззбройних українських військовополонених, за обезголовлювання декого із них. І от цілий взвод, це є відповідні підтвердження вже на російських пабліках, ліквідували бійці вісімдесят другої бригади Д Ш В. Це відео зараз от в ранковому режимі на моєму телеграм-каналі «Собачка Пехньо», нижнє підкреслювання Ньюз, так як бачите зараз на екрані. Воно там вже вас буде очікувати після перегляду цього відеоогляду карти бойових дій. Заходьте в описі, до речі, до цього відео, ось тут нижче, якщо розглянете більш детальну інформацію, то там знайдете, побачите посилання на мій телеграм-канал. Це відео, власне, я там демонструю. Тут не демонструю, тому що, ну, як ви розумієте, це ліквідація піхоти. YouTube просто-напросто це питання, так би мовити, не пропустить. Отож, поїхали далі з приводу того, що відбувається в нас на інших ділянках фронту. Сьогодні Я так буду з дня до дня. Вчора говорив про одні ділянки фронту, про які не говорив позавчора. Сьогодні буду говорити про ті, які, можливо, минув увагою учора. Зокрема, Торецький напрямок, наприклад. Тут бригада «Азов» Національної гвардії України, вони повідомили про те, що тримають оборону в цьому секторі Торецька та Неліпівки із Нью-Йорком. Також повідомляють про стабілізацію лінії фронту тут, особливо якщо говорити про Нью-Йорк, тому що рубежі оборони Азов займає саме поблизу цього населеного пункту, фактично на підступах до Нелипівки. От таку лінію їхнього утримання фронту можемо говорити. Так от, бійці Азову кажуть, що тут кожну годину ворог закидає сили оборони технікою та людьми, намагається прорвати лінію оборони або зайти нам у тил. Але за останні тижні справді тут вдалося вирівняти та стабілізувати лінію фронту, таким чином зупинивши темпи просування противника. В самому Торецьку противник так само, між іншим, зупинений уже зараз на підступах до центральної частини цього населеного пункту. Поки що говорити про стабілізацію лінії бойового зіткнення або вирівнювання її наразі не доводиться, але знаю точно, що всі необхідні контрзаходи для цього вчиняються. Ну, тобто, загасити такий вогонь шаленої пожежі тут, напевно, що останнім часом таки вдалося. По Часовому Яру, як я і передбачаю, вчора говорив про оцінки Юліана Рьопке, тут двадцять четверта бригада вчора вже комунікувала це питання щодо не прориву оборони тут, навіть не вклинювання, а накопичення ворожих підрозділів у вигляді піхоти на іншому березі каналу Сіверський Донець-Донбас, просування по трасі в бік Костянтинівки з Іванівського напрямку Ступочок та Костянтинівки із Дружківкою. Власне, ці просування є, але це переважно піхотні штурми, про що я теж говорив у старіших оглядах, апелюючи до того, що Часів Яр, вочевидь, буде стояти доти, доки росіяни не зможуть сюди направити якісь додаткові резерви. Звідки це може статися? Ну, з котрогось із нині активних напрямків, до прикладу, Покровського або ж Курахівського. Що, власне, відбувається на цих напрямках? А тут у нас, ну, об'єктивно є проблеми. На жаль, є проблеми, є ускладнення, в тому числі і по Селидовому. Зараз от ви бачите на мапі Deep State, що більше половини вже, ну, плюс-мінус половина міста. Давайте дивитися, де саме у нас розташовується Селидове, якщо дивитися на таке територіальне розташування. От сіра зона на мапі Deep State вже заходить в межі міста. Насправді до пів міста вже перебуває в межах такої собі сірої зони. Окупанти дещо протиснулися зі сходу на захід фронтально на Селидове. По флангах їм поки що, дякувати Богу, не вдається просадити нашу оборону. Тобто цих два рухи, котрі намагаються виконати росіяни, вони не вдаються. А от фронтальний рух, він відносно з просуваннями є успішний у росіян.
Власне, чому росіяни гальмують на цьому напрямку? Та все через ті ж самі піхотні штурми. Про що йдеться? Коли ти маєш великий ресурс і можеш його комплексно застосувати, тобто використати каби е, у вигляді авіації, так, коли ти маєш ствольну артилерію, котра може знищувати позиції, коли ти маєш в своєму розпорядженні бронетехніку, котра може підтримувати піхотні штурми, і коли ти маєш піхоту, котра може займати позиції і проводити безпосередньо стрілецькі бої, е, і коли ти це все можеш використати в комплексі і одночасно злагоджено, тоді ти можеш претендувати на те, що називається прорив оборони, на стрімкі прориви на оперативно-тактичному рівні. А в росіян же таких стрімких проривів наразі не спостерігається. Ніде немає такого, щоб вони оп, вийшли, прорвали нашу оборону, вийшли на оперативний простір і далі змогли дуже швидко кудись стрімко просуватися. А в них є продавлювання, протискування нашої оборони. Все це через що? Через ті ж ту ж саму піхоту, тому що в більшості за рахунок піхоти, особливо коли йдеться про населені пункти, я постійно наводжу цей приклад, і він насправді що є, так би мовити, релевантним. Уявіть собі, що ви на кухні і біжить на вас атакувати вашу їжу сто тарганів, і ви з двома тапками у руках починаєте вбивати цих тарганів ось так по на швидку руч. Все рівно якась, якийсь десяток прорветься до тих хлібних крихт і почне їх гризти і десь оселиться на кухні. І потім ваша задача в дуже важких муках, так би мовити, по кухні ходити, шукати, в яких же банках, в яких же склянках, в яких же закутках засіли ці таргани для того, щоб їх знищити в зародку, бо інакше, з'явившись там, вони відкладуть свої, я не знаю, що там, яйця і розмножаться. От така картина. Те саме абсолютно ідентично стосується росіян. Вони великими накатами е, ідуть, е, протискають оборону, знову ж таки, не проривають її, тому що піхота не здатна прорвати на оперативно-тактичну глибину. Вона здатна продавлювати, протискати, просочуватися в оборону, розслаблювати, розм'якшувати її. Е, і ось це роблять росіяни, як ті таргани, забиваються в щілини, а потім спробуй їх знайти. Це дуже непроста задача. І цим займаються наші оператори дронів абсолютно на всіх тих напрямках, де бої тривають в межах населених пунктів. Азовці в Нью-Йорку, в Торецьку відбуваються ці бої, в Часовому Яру, ось тут в Селидовому і тому подібних міських боях, де от вони відбуваються, в Вовчанську та сама картина спостерігалася раніше дуже часто та інтенсивно. Отже, це те, що ми маємо зараз на Покровському напрямку. Дещо південніше, як ви можете бачити навіть із мапи, виникає все більше пересторог щодо району Курахівки, Олександрополя, Ізмайлівки та Гірника, тому що Навіть попри те, що у нас тут доволі таки хороший, я вчора це детально розповідав, хороший вузол оборони, але його от якраз таки росіяни намагаються флангами протиснути. Сяк так, це поки що їм не вдається, скажімо так, тим паче ще й на підступах до цих флангів. Ну, всі ті атаки, які відбуваються, в зародку намагаються гасити наші військові. От, зокрема, відео атаки в бік Олександрополя презентували аналітики Діпстейту, а відео авторства двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади, котрий воює тут, цей батальйон, саме двадцять першого Б С П, і показують, як в зародку вони гасять бронетанкову атаку ворожих військ. Ну, зустріли вогнем ще на самому марші, те, що називається, і два танки ворожі знищили. Ось це головна задача – не підпустити російські війська із піхотою особливо до фізичного контакту з нашими піхотинцями, котрих, ну, справді значно менше, ніж росіян, тому що коли такий фізичний контакт стається, стається біда. Ось це теж ті задачі, якщо такі дуже просто намагатися описати, котрі виконують наші бійці на цьому напрямку. А коли техніка є у росіян, як то, от, наприклад, по напрямках Максимільянівки в бік Курахового та Катеринівки, Єлизаветівки, де сімдесят дев'ятка тримається, то цю техніку знову ж таки знищувати максимально, в максимальній кількості, як це можливо. Чергове відео від сорок шостої аеромобільної бригади на напрямку Курахового демонструє нам, як росіяни одинадцятьма одиницями техніки, двома автомобілями, шістьма Б М П і трьома танками атакували наші позиції. В результаті мінус чотири одиниці. Ще по одному танку та Б М П було підбито, тобто шість загалом уражено одиниць ворожої броні бійцями сорок шостої аеромобільної бригади. Ну, уражено та знищено із одинадцяти. Це чудовий результат, якщо половина техніки от в цих шалених бронештурмах буде ліквідовуватися і далі бійцями сорок шостої бригади. Знову ж таки, головна задача – не допустити висування цієї техніки або наближення цієї техніки до рубежів фізичного контакту із нашою піхотою. Найкраще її ліквідовувати ще тільки на підступах. Що, як бачимо, з перемінним успіхом нашим бійцям вдається. Але не завжди, не завжди. Коли, ну, скажімо так, росіяни в дуже великій кількості або під певним прикриттям поганої погоди, або недостатності наших військ, коли вони все ж таки проводять успішні ці атаки, то тоді оборона просідає. І, власне, на Курахівському тому ж таки напрямку ми бачимо, що оборона потроху просідає і в тій же Максимільянівці, і е, на тому ж таки Катеринівсько-Водянському, скажімо так, напрямку, тобто це от у цій зоні, котру утримує сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада, все рівно ворог протискається, знову ж таки, не пробиває оборону, не обвалює фронт, а протискається через цю нашу оборону. Ну і завершу я півднем.
Тому що вчора бачив публікацію видання The Economist, дуже поважного і серйозного видання, яке пише серйозно про те, що на Запоріжжі зараз окупанти готують дуже серйозний штурм з посиланням на неназваного українського високопосадовця-чиновника. Я, чесно кажучи, ну, принаймні, поки що в мене складається враження, що це дещо бздура, тому що не спостерігається такої якоїсь значної підготовки на наступ росіян або на можливості їхнього наступу на запорізькому напрямку. Так фігурували ще десь місяці два тому чутки про Гуляйполе, що росіяни туди підуть. Гуляйполе – це у нас, нагадаю, ось тут. Ось Гуляйполе, що, мовляв, сюди росіяни будуть е, рухатися, але ці чутки е, зникли е, як поганий вчорашній сон, е, буквально акурат в той момент, коли розпочалася Курська операція, тому що саме з цього району е, були такі дані, що росіяни перенаправили на Курщину частково свої підрозділи. Відтак втратили певний бронетанковий кулак. Тож, чи варто чекати наступів на Запорізьку область, я глибоко сумніваюся у цій інформації, тим паче, що загалом по півдню зараз значно менше активності і, навпаки, більше множиться е, таких, знаєте, контроверсійних новин, знову ж таки, за які стовідсотково нести відповідальність не можу, не можу сказати, що це абсолютна правда, але в режимі ІПСО, можливо, вони мають право на існування, а можливо, це не просто ІПСО, а підсвічування тих проблем об'єктивних, яких є в Російській Федерації. Зокрема, двадцять четвертий канал, вони підсвітили інформацію по лівобережжю Херсонщини, посилаючись на свої джерела щодо того, що відбувається тут. Отже, про що двадцять четвірка повідомляє? Про те, що тут серйозні, скажімо так, конфлікти почалися між ахматівцями на лівобережжі Херсонщини, котрі покидають пости, блокпости покидають свої на тимчасово окупованій території через те, що вони посварилися в окремих місцях, побилися з дагестанцями. Уявляєте, який тут жабогадюкінг утворюється, фактично, що от на цьому напрямку. Йдеться про те, що це відбулося нібито в Каланчаку, ось ця сутичка, бійка дагестанців та ахматівців. В принципі, думаю, що Каланчак дуже класне, непогане місце їм тут для перебування, насправді, напевно, їм комфортно. На березі заповідних зон Чорного моря можна і покупатися, і відпочити, і погуляти собі. Ну, але ж дві гарячі крові, дагестанська та чеченська, грають тут роль. Вони посварилися, частина ахматівців буцімто покинула свої блокпости, розвернулася, поїхала в невідомому напрямку. Ну, от якась, якась така інформація є. Тому, що тут відбувається на півдні, яка реальна боєздатність російських військ? Ось це, до речі, питання актуальне, з яким потрібно розбиратися. Але те, що навряд чи можна чекати про якісь е, інтенсивні атаки, дії на Херсонському, ну, на, на Херсонському тим паче, а на Запорізькому напрямку, чесно, поки що, принаймні, не вбачається таких перспектив. Якщо вони будуть, я неодмінно про них буду повідомляти в оглядах карти бойових дій. Наразі дякую вам, друзі, ставлю крапку, бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.